На думку військового оглядача Романа Світана, втрата Авдіївки загрожує обвалом всієї лінії оборони на сході та втратою контролю над значними територіями Донбасу. За його словами, східна частина міста та промзона – панівна висота, яка розташована південно-східніше Авдіївки, між Ясинуватинським блокпостом та самим містом, тому росіяни постійно тиснуть саме туди. Світан підкреслив, що справа не в самій Авдіївці як в місті, а в укріпрайоні. Бо якщо нам відходити з висот на сході Авдіївки, то доведеться тоді піти десь на 20 кілометрів на захід до другої лінії оборони. Карлівка Очеретине, тобто йти до наступних висот, бо в низинах ми не втримаємось. Світан зазначив, що ці 20 кілометрів відходу можуть обвалити весь фронт, і також на південь у бік Курахового, отже існує можливість втратити і Мар'їнку. За його словами, окупанти готуються до того, що у нас посипеться фронт, тому ми тримаємо оборону міста. А якщо ми підемо на другу лінію оборони, то коли нам доведеться повертатися назад, ми будемо атакувати з низини в напрямку висот, через що ми нібито будемо втрачати дуже багато людей та техніки. За словами військового оглядача Олександра Коваленка, для російських окупантів Авдіївка – фетиш номер один. Він зазначив, що командування росіян вважало захоплення міста легкою здобиччю. Розраховували її оточити, перерізавши основну логістику, і вони порахували, що для них це буде легка перемога, якщо сконцентрувати досить таки серйозний ударний потенціал, але вийшло не так, як вони планували. А на Бахмутському напрямку українські війська продовжили наступальні операції на південь від міста фортеці. Зокрема, за даними Інституту вивчення війни, наші захисники атакували в районі Кліщіївки, де змогли досягти нових успіхів. Варто визнати, що звільнивши до середини вересня Кліщіївку та Андріївку, українські війська не змогли розвинути успіх, і зараз ініціатива більшою мірою перейшла до росіян. На південному фланзі стримати супротивника, що стягнув резерви, загалом вдається, але на північному ситуація погіршується. Там фіксують просування від Берхівки на пару кілометрів. За деякими даними, окупанти могли частково зайняти селище Хромове, яке може стати важливою точкою наступу на схід. На карті Deep State населений пункт частково у сірій зоні. У звітах зазначається, що росіяни зайняли опорний пункт у районі Богданівки та продовжують шукати шляхи на Хромове. Від нього по прямій близько 5 кілометрів до Часового Яру, і роспропаганда вже у передчутті битви за цей населений пункт. Я додам, що від Бахмута до Хромового не кілометри, це, грубо кажучи, східна околиця або додатковий квартал. Чи можна вважати їхнє просування серйозним? Навряд. До того ж є інформація, що атаки відбили. Там бої, як і по всій лінії фронту. Це не Перша світова війна в окопах, коли можна було точно провести лінії. Війська займають певні позиції, швидко їх змінюють, і фронт не чіткий. Казати, що росіяни щось там серйозно контролюють, це перебільшення. На південному фланзі росіяни намагаються вийти до висот біля Кліщіївки та тиснуть на Андріївку. За попередніми даними, у крайніх будинках останнього села вже може перебувати ворог, але ця інформація поки не підтверджується.
За словами військового оглядача Костянтина Машовця, противник продовжує реалізацію свого плану щодо зриву наступу підрозділів ЗСУ південніше міста та відновлення положення західніше та північно-західніше міста фортеці. Він зазначив, що бої носять досить жорсткий та впертий характер. Сторони постійно атакують та контратакують позиції одна одної на цілому ряді ділянок та напрямків. Окрім цього, противник намагається нарощувати свої зусилля в штурмових діях на цьому напрямку, зокрема задіючи додаткові сили та засоби. Наприклад, командування противника залучило до атак підрозділи 200-ї, 88-ї та 72-ї окремої мотострілецької бригади. А на Лимано-Куп'янському напрямку, як повідомили в Генштабі ЗСУ, наші захисники відбили 4 атаки ворога в районах Синьківки та Новоселівського, а під артилерійським та мінометним вогнем опинилося близько 10 населених пунктів. Як повідомив військовий оглядач Костянтин Машовець, противник продовжує реалізацію заходів щодо ведення наступальних дій на Лиманському напрямку. Зокрема, підрозділи 283-го мотострілецького полку протягом минулих двох діб здійснили декілька спроб атакувати передові позиції ЗСУ східніше населеного пункту Терни та південно-східніше села Ямполівка, однак успіху не мали. Окрім цього, за даними Машовця, закінчується формування та підготовка декількох штурмових підрозділів зі складу 488-го мотострілецького полку для послідуючого їх введення у бій по напрямку Житлівка-Терни. А на цьому у мене все. ПІДПИСУЙТЕСЬ на наш YouTube канал, ставте ваші вподобайки та обов'язково прокоментуйте це відео.